Всім привіт! Зовсім скоро новорічні свята, а це означає, що потрібно закуповуватись адвент-календарями. До речі, додивіться відео до кінця, тому що в кінці вас чекає приємні подаруночки. Це мій перший адвент-календар. І, до речі, косметики від GlamBee в мене дуже мало, тому для мене, думаю, це буде дуже цікаво. Ось так виглядає адвент-календар від GlamBee. Він іде як книжечкою, ми зараз будемо це все відкривати. Позаду цього адвент-календаря написано, що є взагалі тут, але я не буду вам показувати, щоб вам було цікавіше. Бачите, тут воно заклеєно наклеєчками, тому ми зараз будемо обережно все розпаковувати. Так, і зараз самий головний момент, як воно виглядає всередині. Блін, це дуже гарно. Подивіться, наскільки це все обережно. Перше віконечко Be Trendy. Давайте будемо відкривати. Дивіться. Ось так воно виглядає. Тут воно з плівочкою. Як я зрозуміла, це іде контуринг і така сяюча пудра. Я думаю, що це буде дуже гарно і, до речі, текстура дуже приємна. З приводу першого подаруночку, я думаю, що це дуже гарно, тому що перший день він якраз і задає такий настрій, щоб відкривати наступні дні. Тому я думаю, як для першого дня це просто чудовий подаруночок. Ну що, будемо відкривати другий день. Вау! А що це таке? Так, це виглядає як стаканчик з-під кави. А насправді тут знаходиться б'юті блендер. До речі, це теж дуже прикольний подаруночок, я вважаю, тому що дуже багато ми купуємо спонжиків, а насправді нам нема де зберігати. Тому одразу вам поклали ось таку коробочку, де ви можете зберігати свій б'юті блендер. Це прикольно. Ось так. Ой, до речі, я помітила, що тут позаду написані ще надписи. Дивіться, на перший день було написано «Сяй яскравіше, крихітко», а на другий день було написано «Сюрприз всередині». Тепер буде цікаво, що написано на третій день. А тут написано «Ти моя любов». Це, я так розумію, що консилер. Тут, звичайно, не написано, який це відтінок. До речі, текстура доволі приємна. Але я ще не знаю, чи підійде мені такий відтінок. Так, відкриваємо наступний день, четвертий. Так. І тут написано для романтичного вечора. Ось такий крабик вам для романтичного вечора. <laughs> Ні, ну, до речі, ось такий подаруночок, він також дуже прикольний. І я хочу сказати, що поки що все доволі якісно і гарно виглядає. Тобто нема такого, що я відкриваю і мені, наприклад, щось не подобається. Ось такий крабик я також думаю, що буду використовувати. Він доволі міцний і такий цікавий. Я, наприклад, такого в Єві ще не бачила. А, до речі, я забула вам сказати, що в Єві була акція 2 дорівнює 4, тому в кінці ми ще відкриємо дещо інше, що я придбала, щоб, наприклад, спробувати додатково ще якусь косметику. Так, відкриваємо тепер п'ятий день.
Тут написано «Ти неймовірно гарна». Тут адвент-календар не тільки з косметикою, а ще й з компліментом. І тут в нас, я так розумію, рідкі рум'яна. Також схоже, як виглядає консилер. І так само не написано, який це відтінок. Ой, до речі, ці рум'яна, вони такі доволі рожеві. Такий Барбі колір. <laughs> Відкриваємо шостий день. І тут написано «Краса переможе будь-яку непогоду». І тут, я так розумію, знаходиться гель для брів. Ось такою кісточкою. Ось так він виглядає. Ну, я думаю, що можна буде також спробувати. Так, сьомий день. І це найбільше віконечко взагалі за ось цю сторіночку, тому дуже цікаво, що там знаходиться. Я думаю, що там знаходиться, можливо, маска для обличчя або, можливо, якась палетка тіней. О, тут дзеркало від GlamBee, нічого собі! Оце, звісно, ну, сюрприз. Зараз ми розпакуємо, а я хочу почитати, що тут написано. Ти прекрасна без заперечень. Ну, це точно. Особливо, коли я буду дивитися зараз це дзеркало. <laughs> Це дзеркало також іде в плівочці. Ось таке дзеркало іде від GlamBee. Воно іде з такою підставочкою, тому можна собі ось так поставити і любуватися собою. До речі, зараз можемо спробувати ось цей гель для брів. Ой, до речі, він дуже гарно фіксує волосся. Так, ну ми вже за цією сторіночкою закінчили, тому будемо переходити на ось цю сторіночку. Ось тут відкривали сьомий день, тому ось тут відкриваємо восьмий. О, тут олівчик. Я, напевно, зрозуміла, що це за олівчик. Тому що в Тіктоці він був дуже трендовий, і в мене цього олівчика для губ не було. І тут написано «Твій топ-день». Що? Твій топ-день в твоїх же руках. Ну, така фразочка доволі також цікава. І це 111 відтінок, як я й думала. Я його бачила якраз в Тіктоці. Я думаю, що його навіть можна і не тестувати, що ви знаєте, наскільки він класний. Тому ось цей подаруночок дуже хороший. Тепер відкриваємо дев'ятий день. Тут написано «Ти красунечка». Тут знаходиться якась така от штукенція. Схоже на парфуми, якщо чесно.
Але, скоріше всього, що це не парфуми. Я зрозуміла, що це таке. Тут, коротше, не одна помада, а аж 4, дивіться, і різних відтінків. Воно доволі дуже рідке, а я думала, що це прям буде якась кремова помада. Зараз я нанесу всі відтіночки і вам покажу. Ось такі відтіночки. Це, до речі, дуже прикольно, тому що ви одразу з собою носите аж 4 відтінки помади. Це дуже цікаво. Ой, і пахнуть вони ну дуже смачно, як цукерочки. Можете і собі нафарбувати губи, і подружці, тому <laughs> дуже класний подаруночок. Це доволі цікаво, я такого не бачила. Знаєте, це нагадує, як олівчик був в дитинстві, типу всі кольори в одній ручці. Це також, типу, схоже на це, і це прикольно. Тепер 10-те віконечко. І тут написано: для тебе немає нічого неможливого. Я тут вже бачу таку саму упаковочку, як і на рум'янах, і на консилері, але це вже іде блиск для губ. Ну, я вам можу сказати, що він практично без кольору, він просто йде як зволожуючий, трошки з блискітками і, в принципі, все. Відкриваємо 11-те віконечко. Ми майже дійшли до кінця. Я думаю, що це вже успіх. І мені поки що всі подаруночки дуже подобаються. Бо, в принципі, це можна комбінувати під різний макіяж, і це буде виглядати все одно дуже гарно. Ой, а це що таке? Твій хіт для кожного дня. Угу. І що це такий за хіт? Цікаво. Так, це іде коричнева туш для вій. У мене, до речі, ще коричневої туші не було, тому думаю, що це також буде цікаво спробувати. І останнє віконечко. Блін, дуже шкода, що цей адвент-календар вже підходить до кінця, тому що насправді дуже класні подаруночки, і хотілося б, щоб GlamBee робили більше віконечок, там на 24 дні, або, можливо, навіть на 30, тобто, щоб це було прям великий адвент з більшими подаруночками. Але потрібно відкривати останній, 12-й. І тут написано: у тебе наймиліші очі у світі. І тут, звичайно, знаходиться палетка тіней, щоб зробити повноцінний макіяж. Ось так виглядає. Ось такий коричневий є. Трошки світліший, такий більше сіренький. Тут всі кольори, вони йдуть шимерні, тобто тут немає матових відтінків, але все одно прикольно мати ось таку палеточку, щоб зробити якийсь більш яскравий макіяж.
В основному мені ось така палеточка подобається, але єдине не вистачає, щоб були просто звичайні кольори, щоб можна було носити цю палетку з собою і робити якісь, ну, не такі яскраві макіяжі. Але так як я вам і казала, в Єві діяла акція 2 дорівнює 4 на косметику GlamBee, тому зараз я вам покажу, що ще я придбала від цього бренду. І в основному я набрала просто все ось такі палеточки, тому зараз будемо разом пробувати. Давайте спочатку подивимося ось цю палеточку, почнемо з простого, а потім будемо дивитися, що знаходиться ось тут всередині. Ось така палеточка, тут ідуть просто різні кольори, можна зробити як і нюдовий макіяж, так можна зробити щось більш яскраве і щось темне. Тобто тут вона просто універсальна. І, до речі, мені дуже подобається ось такий золотистий відтіночок. Я думаю, що його можна комбінувати просто під любий макіяж. Так як це безкоштовно, то це взагалі ідеальний подаруночок. Так, тепер подивимося, що знаходиться ось тут. Це палетка для контурингу, тобто можна зробити повністю обличчя, і це дуже зручно, тому що ти береш одну палетку, а тут одразу знаходиться просто усе. Обожнюю просто розпаковувати ці всі палеточки, ці всі упаковочки. Ось така палеточка просто красива. Мені дуже подобається, я думаю, що буду точно таку палеточку використовувати. Тут доволі такі всі базові відтіночки. Я думаю, що підійде і для світлих дівчаток, так і для темних. Так, і нагадую вам, що в кінці цього відео я вам розкажу про подаруночки, які підготувала для вас. Тому після того, як ми з вами зараз розпакуємо цю палеточку, ви все дізнаєтесь. Ось так вона виглядає. І тут знаходиться також контурінг. Тут є і трошки тіней, є і хайлайтер, і контуринг, і рум'яна, і пудра, просто абсолютно все. Ще й дзеркало дуже гарне. Ну, ось ця палеточка мені подобається найбільше. Ну що, а тепер я вам розповідаю за подаруночки. Ось такий дискошар в мене є. І ось такий дискошар давали в Єві від бренду GlamBee, якщо ви купуєте косметику від 300 гривень. І що ви думаєте, в мене є ось таких два дискошари саме для вас. Умови дуже прості. Потрібно підписатися на канал, поставити лайк і написати самий оригінальний коментар. І ми оберемо два переможця, відправимо вам по одному дискошару. Я думаю, що ось такий дискошар, він підніме настрій не тільки на Новий рік, а просто створити якусь таку романтичну атмосферу, потанцювати вдома. Пишіть, чи сподобалось вам відео, чи робити далі розпаковки на адвент-календарі. А ще напишіть в коментарях, чи хотіли би подивитися, як я роблю собі макіяж усією цією косметикою, тому що я думаю, що це також буде цікаво подивитися. Всім цьом! Підписуйтесь та не забудьте написати самий оригінальний коментар, щоб виграти ось такий дискошар. Пока-пока!